Протягом цього періоду до нас звернулось біля двох тисяч осіб. Це переважно особи похилого віку, особи з інвалідністю, а також сім'ї з діточками. Відповідно до запиту, який був зроблений Мирноградською міською військовою адміністрацією, сьогодні ми отримали продуктові набори. Це фонд Ріната Ахметова. Ну, сьогодні це дуже важливо отримувати продуктові набори, тому що сім'ям дуже тяжко, коли люди приходять за продуктовим набором, вони майже всі зі сльозами на, на очах.
А потерял все. Батькивский дом я перешел, когда родители умерли. Хозяйство, большая пасека у меня была. Даже мысли не было выезжать. Но так сложилось, что шестого марта двадцать третьего года, в период набирания воды и получания хлеба, ехал домой, и в машину влетела мина со стороны Бахмута. Сам случайно живой остался. Каждый месяц нам выдают, и мы как-то лучше себя чувствуем с этой помощью. Очень важно. Мы хоть как-то себя чувствуем более-менее надежно.
В июле выехали, в конце июля, адаптировались, нормально живем, дети учатся в нашей же школе онлайн, так и учатся. Дом именно прилетов нет, не было. Рядом школа у нас восьмая, рядом совершенно там от ста метров. Ну, окон нету там вообще ни в одной квартире. Помощь уже, хоть что-то покушать есть, помощь, хорошая помощь, да. Спасибо большое Ахметову.
Сьогодні привезли гуманітарну допомогу від Ріната Ахметова.
Опинилися тут, тому що в нас е, в громаді, ну, дуже було страшно і почались бойові дії, і тому треба було кудись переїжджати. Ми приїхали, е, в- вирішили приїхати в Дніпро. Це, звісно, дуже важливо, дуже важливо, тому що люди зупинили та залишились без, без нічого, можна сказати. А деякі приїхали зовсім без нічого, там і без речей, і без всього. Тому я гадаю, що це дуже-дуже зараз потрібно.
Приємно, також приємно, що громада не забула про своїх мешканців і піклується про мешканців Мирнограда, допомагають чим можуть.
Наразі ми перебуваємо у приміщенні консультативно-координаційного центру Бахмутської райдержадміністрації е, підтримки цивільного населення е, для тих, хто виїхав з території Бахмутського району. А, На сьогодні на обліку е, саме в нашому центрі, саме в Дніпрі, перебуває а, близько е, тридцяти тисяч осіб.
Куда возвращаться, там же ж одни руины, ну, может, есть стены домов, выгоревшие, без крыши, или одни фундаменты. Вот там, говорят, где мой поселок, где мой дом, там, говорит, как кто-то этим проехал, э, ну, трактором, как вот гусеничным. Ну, конечно, надо, потому что, ну что, ну вот у меня, например, я проработала, у меня пенсия три с половиной, э, это, и вэ пэ о два, да, я б не смогла снять, квартира вот стоит девять тысяч, это тоже благодаря тому, что ще дочка давно ее сняла как-то, и мы скооперировались, и вот нам эта помощь очень важна. Здесь и продукты, и сахар, и масло, и это, мы его тогда не покупаем, уже за коммуналки, а это, конечно, очень хорошая помощь.